Для меня это
Всім привіт! Вчора стало відомо, що дружина Клюєва в українських судах відсудила у нього більше ніж 1,5 мільярди гривень і якусь там власність. Друзі, я хочу нагадати, що за 2 роки Генеральна прокуратура не спромоглася довести до кінця жодної кримінальної справи, жодної, щодо чиновників режиму Януковича, які знаходяться у санкційному списку Європейського Союзу, в тому числі і братів Клюєвих. І зрозуміло, що не повернули жодної копійки вкрадених ними грошей. А на цих вихідних Арсеній Петрович Яценюк з екранів телебачення звернувся до українців з такою сенсаційною заявою про те, що топ-корупцію в Україні вже подолано. Друзі, скажіть, в цій залі у нас є хоч одна людина, яка вірить сказаному? Хоч одна. Можливо, є. Підніміть, будь ласка, руки. Ще раз, системна корупція на топ-рівні в Україні вже подолана. Немає? Я думаю, що і в країні немає такої людини, яка вірить у цю заяву. Більш того, я переконаний, що Арсеній Петрович Яценюк теж не вірить в те, що він сказав. Бо дуже важко повірити у цю цинічну брехню. Українці сьогодні дають чітку оцінку уряду Яценюка. І ця оцінка незадовільна. Ця оцінка про те, що уряд під головуванням цієї людини більше не може працювати. Уряд Яценюка став символом корупції, неефективності і провалу реформ. А тепер, друзі, коли це все поєднується з тим, що ми бачили в українському парламенті минулого вівторка, з цинічним обманом українців, зі спробою цинічно обманути нас усіх, коли конкретні олігархи Разом з частиною фракції Петра Порошенка заради збереження на посаді прем'єр-міністра Арсенія Петровича Яценюка розіграла виставу. Ця вистава була викрита, і тепер українська влада знаходиться в неймовірній політичній кризі. Друзі, все це свідчить про те, що справа, розпочата нами на Майдані, ще не завершена. Рух за очищення – це наша відповідь якраз на це. Ми поставили перед собою за ціль оновити країну. І два простих і водночас складних завдання. Завдання номер один – це звільнити українців від корумпованої політичної еліти. Поміняти корумповану політичну еліту на некорумповану. І завдання номер два – це запровадити нові правила. Ті правила, які ліквідовують якраз причини корупції. В Харкові ми оголосили 5 вимог. Кожна з них важлива. Вимога номер один – це відставка уряду Яценюка і формування нового уряду. Вимога номер два – це призначення незалежного генерального прокурора. Відставка. Вимога номер 3. Забагато у нас відставок сьогодні. Вимога номер 3 – це ухвалення пакету законів про економічні свободи, які так важливі для того, щоб українці могли заробляти чесно і багатіти. Вимога номер 4 – це запровадження принципу невідворотності покарання. І вимога номер 5 – це нові виборчі правила, які викинуть з української політики олігархів. Я хотів би зупинитися коротко на кожному з них. Коли ми говоримо про відставку уряду Яценюка, то це зовсім не означає, що ми хочемо поміняти одне прізвище на інше. Ми хочемо новий уряд з людей, які не приймають корупцію, мають алергію до неї. Це те, що в Україні сьогодні немає, але це все те, що в світі називається нульова толерантність до корупції. Новий уряд означає людей, спроможних до змін. Абсолютно очевидно, що недостатньо мати якісь знання, бути експертом, бути фахівцем. Потрібно мати волю, щоб ламати корумповану систему і збудувати нову, інакше. Коли ми говоримо про незалежного генерального прокурора, то йдеться не просто про відставку Шокіна.
Йдеться про людину, на яку не матиме впливу президент, прем'єр-міністр, фракції в українському парламенті і українські політики. Незалежний генеральний прокурор за 2 роки має звітувати так, як прокурор іспанець, який очолював з 2007 по 2010 роки Міжнародну комісію в Гватемалі по боротьбі з корупцією. А звітував він так. 150 злочинців сидять в тюрмі. Серед них 4 директори Національної поліції, конгресмени, міністри, 4 з 5 генералів армії, 3 міністра внутрішніх справ і екс-президент. Ось це звіт, правда? Ось так має бути і у нас. Коли ми говоримо про незалежного генерального прокурора, ми говоримо насправді про дійсну боротьбу з корупцією. Бо не було в світі таких випадків, коли корупцію такого масштабу, якою є корупція в Україні, подолали, не посадивши жодного топ-урядовця. Коли ми говоримо з вами про економічні свободи і про закони, які потрібно ухвалити, то ми говоримо з вами про те, що треба запровадити такі правила, в яких не буде чиновників і бюрократії у нашому з вами житті. Бо коли вони є, у них є завжди спокуса для зловживань. І тому це швидка дерегуляція, про яку я говорив Саакашвілі, це податкова реформа економічного зростання, це прозора приватизація, це валютна лібералізація і багато інших важливих реформ, які так необхідні сьогодні країні для того, щоб люди почали заробляти і багатіти. Сьогодні українці насправді стають біднішими. На превеликий жаль. У цього є об'єктивні причини. Да, війна на Сході. Так, економічна криза в Україні, розрив зв'язків з Росією не міг не позначитися, звичайно, на нашій економіці. Але у цієї кризи є ще і інша причина, не менш важлива. Це абсолютно бездарна економічна політика попередніх урядів і уряду Яценюка.
І тому економічні свободи – це те, що сьогодні потрібно Україні. 4. Про невідворотність покарання. Ну, я вже, в принципі, зазначив, що означає звіт прокурора, який по-справжньому бореться з корупцією. Абсолютно очевидно, що корупція має дві складові. Одне – це економічна свобода, і як багато її є в нашому житті. Але ми розуміємо, що так чи інакше, ну, сьогодні ще не придумана та модель держави, коли держави зовсім немає в нашому житті. І на національному рівні, і на місцевому вона все одно є, все одно існує. Це означає, що все одно є людський фактор, все одно є чиновник, який ухвалює рішення, все одно є людина, яка може зловживати. А це означає, що разом з цим, з економічною свободою, треба невідворотність покарання для всіх корупціонерів, хто порушує право. І ще я хотів вам сказати про нові виборчі правила. Чому це важливо? Ми завжди з вами згадуємо про вибори тоді, коли вони вже призначаються. І, як правило, в такій ситуації правила пишуться під конкретну політичну партію, яка сьогодні є правлячою. Так було за часів Януковича, так є сьогодні за часів Порошенка і Яценюка. Чому від нових виборчих правил залежить те, як завтра буде жити наша країна? Бо від того, кого ми з вами обираємо до парламенту і як, залежить, успішні ми з вами чи ні. Нові виборчі правила мають запровадити одну надзвичайно важливу річ для української політики. Зменшити вагу грошей у виборчих кампаніях. Ви знаєте, що українські виборчі кампанії коштують найдорожче в світі. Так є. Українські вибори коштують мільярди. Чому? На що йдуть ці гроші? Ви знаєте, на підкуп виборців, на армії спостерігачів, агітаторів, на білборди, нескінченну рекламу на телебаченні. А тепер питання, звідки беруться ці гроші? Бо тут і починається корупція в українській політиці. Ці гроші дають олігархи, а потім ці гроші відпрацьовуються в українському парламенті, в українському уряді, нашим з вами коштами, нашими з вами податками, нашими з вами землею, нашими з вами активами. І тому, які виборчі правила Від цього надзвичайно залежить, хто буде представляти інтереси в українському парламенті і як він буде це робити. Мінімум, що нам потрібно зробити в цьому завданні, це прибрати мажоритарку. Мажоритарні округи – це те, що сьогодні підсилює їх. І саме тому, незалежно, навіть не дивлячись, сьогодні є зобов'язання в коаліційній угоді, незалежно від того і не дивлячись на те, що міжнародні інституції так само вимагають сьогодні запровадити пропорційну систему з відкритими списками, вони так сильно тримаються за мажоритарну систему. За будь-яких обставин вони хочуть її зберегти. Тому що на округах вони будуть скуповувати голоси і потім знову формувати більшість. Нові виборчі правила сьогодні надзвичайно важливі для оновлення країни. Буквально нещодавно Яценюк заявив про те, що нам потрібна стабільність. А тепер згадайте, будь ласка, хто останній в цій країні продавав нам стабільність? Хто? Янукович. Друзі, нам не стабільність потрібна. Нам потрібен стрімкий розвиток. Стрімкий розвиток. Ці вимоги не виглядають легкими, правда? Ну, немає в країні і, напевно, в цьому залі однієї людини, яка може змусити владу виконати всі п'ять. Немає їх і в усьому цьому залі, бо нас занадто мало. Не можуть такі вимоги і такі надзавдання підкоритися невеличкій кількості людей. Насправді сьогодні українців, які хочуть змін, мільйони в країні. Мільйони. Люди, які невдоволені і не хочуть миритися з тим, що сьогодні відбувається в Україні, мільйони. Нас дуже багато. Людей, які не терплять корупції. Людей, які не терплять сьогодні обману. Людей, які не терплять сьогодні того, що хтось дозволяє собі не справджувати очікування. Але наша з вами проблема в тому, що ми з вами окремо. Ми всі з вами окремо. В той час, коли знаємо, що будь-які завдання нам під силу, коли ми об'єднуємося. Революція Гідності хіба не це показала?
Це, коли об'єднуємося, то немає таких завдань, які ми не могли б з вами виконати. Але ми часто з вами об'єднуємось тоді, коли вже допікло. А треба зараз. І тому, друзі, наш візит в Ужгород, наші візити в областя, наші поїздки країною, наше спілкування з людьми спрямовано насправді на одне. Зараз не просто прагнути змін, не просто вимагати їх, а бути в усьому цьому разом. Разом, друзі. Це і є головним мотивом нашої присутності сьогодні тут. Наше завдання – зробити так, щоб нас було мільйони. І я сьогодні приїхав сказати вам дуже просто. Будьмо разом, друзі. Будьмо разом, і тоді все в Україні у нас насправді буде добре. Бо ми на це з вами заслуговуємо. А ще, аби у нас все було добре, наші друзі, знайомі, наші рідні, наші герої втратили своє життя на Майдані. І це не просто їх було побажання. Це те, що стало нашим з вами зобов'язанням. Ще раз кажу, це стало нашим зобов'язанням. Зміни в країні – це наші з вами зобов'язання, друзі. Слава Україні! Все у нас буде добре!
Давайте подякуємо Василю Гацьку.